Всім вітання. Сьогодні запросила на прямий ефір свою подругу. В неї дуже є крутий результат, яким я не можу не поділитися, і вважаю, що цим результатом має ділитися кожна жінка, яка його отримала. Зараз приєднаємо нашу Танюшу. Міра. Угу. Цей результат. Ага, є, Танюшка, трошки камеру поміняй. Ага. Привітики.
Привіт, привіт.
Так, трошки познайомлю вас з Танею. Давай трошки вирівняємо камеру, щоб у нас голова не була відрізана. Трошки далі від себе камеру. Або від себе трошки. Наша гостя сьогодні Тетяна. В неї є дуже шикарний результат, якого такий результат очікує дуже багато жінок і в Україні, і не тільки в Україні. Ось, це така довгожданна вагітність. Танечка розкаже про неї сама. Який шлях вона до цього пройшла, як це сталося, що стало причиною, можливою причиною, та? І які були, скажімо такі, перші дзвіночки до цього. Таня нам сьогодні розкаже. Танюш, представся, будь ласка, скільки тобі років і де ти живеш?
Доброго дня всім, я Таня, мені 38, без двох тижнів вже 38.
Викинь свій паспорт зразу, бо ніхто не тобі не дасть такий вік.
Я живу, я живу в Київській області і познайомилася з коралом в кінці 2021 року. Взагалі, я шукала для себе завжди, як покращити своє здоров'я, як зміцнити його, тому що мала проблеми. В мене постійно були ангіни, трахеїти, це стабільний мій стан, стабільне моє самопочуття, постійні висипання на шкірі, випадіння волосся, ламкість нігтів. І коли ти постійно займаєшся спортом, ти стараєшся правильно харчуватися, і ти розумієш, що все-таки ну ні, ну щось десь ти не допрацьовуєш, щось тобі десь не вистачає. Екологія в нас не сама прекрасна, продукти не самі прекрасні, хоч я і маю у батьків город, я можу споживати продукти свої, свіжі і так далі. Але організм вже потребує, а з роками, не побоюсь цього слова, з роками організм потребує все більше і більше. І я постійно шукала. Постійно це пошуки на iHerb, інші виробники, купа виробників, фірм, безліч, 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 але ти просто бачиш баночку, ти читаєш, десь щось почула, десь щось прочитала, хтось десь сказав, що треба, ой, попийте вітамін Д, попийте вітамін С, і все у вас буде добре. Ти не маєш змоги, тобі нема кого про це запитати, ти сам собі лікар.
В 2021-му я познайомилася з Коралом, Світочка познайомилася з тобою завдяки нашому спільному спортивному тренеру Наталі. Наталя мені постійно про це розказувала. Спробуй, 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 ти ж вже скільки всього з'їла, ти не пожалкуєш. Ну, я вирішила все-таки зустрітися, бо я розуміла, що в мене є на це потреба, і все одно я шукаю. А коли людина хоче, вона знаходить, вона шукає і вона знаходить для себе кращі рішення. Звісно, перша зустріч, купа інформації, Свєта, ти в мене влила скільки всього нового, і я розуміла, ну, не одним вітаміном С ми ж <laughs> маємо харчуватися. Звісно, це спочатку це було, як російською мовою, отторження, купа інформації, кінець року, а я працюю бухгалтером в лікарні, кінець року, купа роботи, не зараз. Да, я про тебе пам'ятаю, але не на часі. Не на часі, і, як то кажуть, хочеться і колеться. Потім неприємні новини в нашій країні, війна, це все відклалося, але здоров'я стало гірше. Це постійний стрес, це усугубилося недосипання, заїдання проблеми стресу, заїдання солодким, плюс 5 кілограм, плюс 7 кілограм, і все. І я розумію, що я вже не можу, мені не вистачає, я видихаюся, я не знаю, що робити. Я набрала Світлану, кажу: Свєта, я готова. На будь-що, на будь-які гроші, мені це не, на той момент мені це було неважливо. Я потребувала покращення свого здоров'я. І так, з квітня в нас почалося Детокс Плюс, я взяла зразу розширену програму, потім Парашилд Плюс, звісно, були якісь, десь більше обсипало, десь ти переживаєш, блін, загострення, блін, а це ж, мабуть, ця програма, чи варто мені пить?
Загострення.
Але, ну, отакі думки, чи варто, у мене були, ну, такі, ну, п'ятихвилинна думка і все. Я зайшла на Коловаду і все переживала, як же ж я витримаю ці ж голодні дні, ой-ой-ой, не зможу. Попутно в мене був, скажімо, не запрос, а не проблема, а таке питання не вирішене мною, вагітність. Я не вагітніла.
Тут, Танечка, можна тебе переб'ю, тут дуже уточнення. Ти прийшла просто почистити свій організм, ти не прийшла вирішувати питання з вагітністю.
Так. Ні.
Ти просто прийшла покращити свій стан, трошечки схуднути і пройти, вирішила пройти процес.
Я прийшла покращити свій стан, схуднути, покращити стан.
Угу.
Так, вибач, що перебиваю. Так, я покращити свій стан прийшла, покращити своє здоров'я, своє самопочуття. Я потребувала цих змін своїх внутрішніх в організмі. Але це питання, воно вирішилося, вагітність вирішилася сама собою. І предісторія, з 20 років я була заміжня з першим чоловіком, у нас не було дітей, я хотіла, це було моє основне бажання, моя задача.
мій поклик душі, я хотіла дитину, але в нас їх не було. Ми перевірялися, перевіряли чоловіка, перевіряли мене, було купа лікарів, діагнозів, якісь діагностичні центри, бабки, все, що можна було приміняти. Треба пити травичку, Таня п'є травичку, треба пити, їсти, збирати листя, Таня збирає листя, треба ходити на масаж, Таня ходить на масаж, Таня робила все, що можна було робити. Собі, чоловіку, всім кому завгодно. Ставили різні абсолютно діагнози, абсолютно кардинальні діагнози, постійно це вливання коштів. Я, можна сказати, працювала тільки на результат, щоб аби завагітніти. Результату не було. Так сталося, що ми розлучилися з чоловіком. Це додавало мені ще стресової ситуації, але я не полишала думки завагітніть. Я другий раз вийшла заміж, молодий чоловік, молода кров. Я думаю, так. Я його попередила, кажу, ти знаєш, я не можу мати дітей. Він каже, та ні, не може бути такого, все буде добре. Ми з ним жили 3 роки, дітей все-таки не було. Я за це не переживала, бо я вже змирилася з діагнозом безпліддя. Я для себе прийняла рішення, що не рішення, а змирилася з тим, що мені сказали лікарі, що я маю безпліддя.
Тобто тобі офіційно поставили такий діагноз в лікарні, лікар озвучила. Угу.
Так, в діагностичному центрі, в дорогому, дорогущому, бо я ж ходила вже ж від самих дешевих до самих дорогих центрів, лікарів, УЗІ, мені було неважливо, скільки це буде коштувати. Але лікар сказала, що все, ну, ти не зможеш. Навіть ЕКО ти можеш спробувати, але в тебе не приживається, в тебе нічого не вийде. І все, я полишила цю думку. І коли на проходженні коловади я стала почуватися ще гірше, ще гірше самопочуття, з'явилася така млявість, сонливість. Ну, якось, ну так мені все було не в радість, хочеться більше їсти, хочеться солодкого. Я їла дуже багато динь. Я думаю, ну чого дині? Ще не сезон, а я от хочу, якісь такі в мене забаганки дуже дивні. Я позвонила Світлані, кажу, Свєта, в мене завтра голодний день, ну щось мені ну так погано і постійно хочеться їсти і спати, я не знаю, що робити. На що ти мені відповіла, Таня, зроби тест. Світа, який тест, якщо я не можу мати дітей? Ну ти зроби, ну що тобі? Ну зроби, хай буде. Я зробила, така якась полосочка, така друга, така дивна. Я лягла спать, проснулася серед ночі, думаю, ні, треба повторити. У мене були тести, <laughs> їх було багато, слава Богу, вони в мене завжди були. Я зробила ще 5 тестів, 2 полосочки. Ну, не може бути такого. Ну, якісь несправжні тести. Всі тести однієї фірми, я вирішила, що ні, це вони просто погані, я піду куплю собі ще. Я купила собі дорогий тест за 500 гривень, зробила 2 полосочки. Та як? Як так може бути, що всі тести несправні?
Я записалася на УЗД в цей же ж ранок, поїхала, лікар мені каже, ну, вітаю, плод розвивається, такий-то тиждень. Який плід? Я, який плід, там, що там? Та плід, ну ви вагітна. Ну як вагітна? Я спорилася з лікарем. <laughs> Спорилася з лікарем УЗД, що я не можу мати дітей, не можу. Лікар мені сказала, хто тобі сказав? Кажу, мені сказали в центрі. Ну, вона каже, піди, скажи тому лікарю, плюнь йому межи очі, <laughs> так між нами дівчатами, плюнь йому межи очі і скажи, що ти вагітна. Ну, моєї, звісно, радості просто не було меж. Просто. І мене, звісно, я потім згадую нашу першу зустріч, і ти мені сказала, Таня, у нас є така, скажімо, побічна дія чи бонус плюс – це вагітність. Я, ну, звісно, я здивувалася, звісно, я не повірила. Якщо мені сказали професійні лікарі, то тут прийшла до мене на зустріч, вибач, Свята, назву тебе, яка Свята, і сказала, що я можу завагітніти. Так воно і сталося.
Ну, я до того просто бачила багато вже результатів, і в мене вже в моїй структурі моя знайома, дуже добра подружка, теж завагітніла, вона, правда, робила ЕКО, бо перше було невдале, а друге нормально, вона зробила дві концепції, пройшла і завагітніла.
Я завагітніла.
І тому я вже знала дуже багато випадків, що жінки вагітніють саме на концепції, після проходження всієї концепції очищається організм, очищаються труби, слиз виходить, і жінка вагітніє. Тобто ніякого дива немає, просто так спрацьовує концепція, що готується, як кажу, будиночок для дитинки. Підготовився і все приходить.
Так. Що було для мене дивно, вибач, що для мене було, ну, ніби як не дивно і приємно в компанії, що компанія не годує тебе чимось одним, ось тобі вітамінка С, так, є концепція, є сформовані коробочки, у яких є підтримка для кожного органу, щоб запустити всі органи разом, помить твій організм, почистити твої токсини. Цього ніколи не пропонував ніхто. Ти не знала, я ніколи не знала, що це потрібно, саме це потрібно робити. Бо не було ні з ким консультуватися, не було кого запитати за це. А тут я завжди маю відповідь. Маю відповідь на будь-яке своє питання, маю завжди підтримку. Що б не сталося, які б питання б не виникли.
Так. Перевагою нашої компанії є те, що є консультація спеціаліста, і, наприклад, якщо в нас є якісь складні випадки, ми завжди звертаємося до лікаря. У нас дуже багато є лікарів в компанії, які спеціалізуються, крім своєї основної діяльності, наприклад, хірург, або там терапевт, або там генетик, або ендокринолог, або гінеколог, вони ще є і нутриціологами, і сапліментологами, дуже глибоко розбираються в БАДах. І як їх правильно назначати, десь додають щось, коли комусь треба, якщо якісь індивідуальні є потреби. А взагалі ми йдемо по концепції, і концепція завжди дає класні яскраві результати. Танечка, що було далі? Я знаю, що, ну, і вже ми озвучили, що були передчасні пологи в тебе. Як це сталося, розкажи.
Так, чоловік мій військовий, і постійні стресові такі відомості про нього, плюс постійні ці атаки негативно, скажімо так, вплинули на організм. Тоді я ще не вміла і не знала, як себе заспокоювати, тоді ще й мій організм не був готовий, як зараз, наприклад, не наскільки був підготовлений коралом, ти ж самі на заспокійливих, як це, я вже знаю, як це можна робити зараз. А тоді це, я взагалі дуже сприймаю все близько до серця, плюс вагітність. І я перенервувала дуже сильно, таких нервових ситуацій, пов'язаних з чоловіком, була не одна. І я потрапила в лікарню на збереження один раз, потім другий раз, і вже після другого разу так сталося, що мене вже чоловік, саме чоловік їхав додому і віз мене в лікарню, бо були передчасні пологи на 26-му тижні вагітності.
Угу. Я знаю, Мірочка, якою вагою народилась Мірочка?
Народилася дівчинка. Мірочка народилася з вагою 820 грамів із 34 сантиметри.
Угу. Малесенька.
Малесенька, було дуже страшно, бо це була реанімація. В реанімації було страшно, бо це були постійні вибухи. Слава Богу, що я поїхала зразу до перинатального центру в Київ, там потужна реанімація, потужні всі засоби, які надавали тоді світло і так далі. І так ми вихожували Мірочку. Місяць вона була без мене в реанімації, це щоденно, щоденно я їздила, я стіжувала їй молочко, годувала не тільки її, як виявилося, своїм молочком, бо молока було багато, <laughs> я годувала пів реанімації молоком своїм, допомагаючи іншим діткам. І потім мене поклали до неї, вона була на апараті ШВЛ, ШВЛ 2 місяці, потім постійна киснева підтримка, годування через трубочку. Я не годувала грудьми її, в неї не виходило дихати. Дитина обирала між дихати і смоктати.
Угу.
Отак ми з нею і жили 4 місяці в стінах перинатального центру.
Угу. Я пам'ятаю, ми зразу тебе познайомила з своїм лікарем Дільбар, яка дуже є класним спеціалістом, і вона глибоко розуміється, як з дітками, в неї самої 5 своїх діток. І тому я попросила її як спеціаліста, щоб вона допомогла нам підібрати БАДи, бо ми розуміли, що така маленька крихітка, їй треба допомагати. Але ми ніколи, от консультанти, самі ніколи не назначаємо ніяких БАДів діткам, таких манюсіньким діткам. У нас є спеціальні програми, там з 6 місяців і вище, а таким от крошечкам ми завжди радимося з спеціалістом. Тому я познайомила тебе з Ділею. І Діля з перших днів порадила тобі деякі давати їй БАДи з нашої компанії. Що саме ти давала Мірочці?
Так, дякую дуже, Дільбар, за підтримку як лікаря, як мами, як просто як людини. Це була колосальна з вашої сторони підтримка зі мною постійно, 24/7.
Ми почали з Спортивіті, амінокислоти для підтримки. Я кришила маленькими дозочками, дозочками в своє молочко і давала їй лецитин, мазала на язичок, пила я, пила колострум для покращення якості свого молока, для підтримки імунітету і дитини, і себе.
Угу.
З цього, звісно, перинатальний центр був проти, але це моя дитина, і я розуміла, що якщо вона з'явилася завдяки коралу, завдяки коралу ми будемо жити і далі, і ми з коралом назавжди.
А Танечка, ти, по-моєму, водичку ще й давала, так? Потрошки.
Так. Водичку обов'язково, потрошечку, капелечками, капельним таким шляхом пила багато сама води, давала їй, внідряли корал в наше життя з самих перших днів.
Тобто ти покращувала, ти пила детокс, пам'ятаю, да? Воду там і все, що там елементи детоксу для того, щоб покращити стан молока свого.
Так.
Молоко є производним нашої лімфосистеми, і чим чистіший організм у мами, тим чистіше, якісніше буде молочко. Тому не треба боятися мамам пити водичку, пити папайку, наприклад, якийсь лецитин, це покращує стан молока. І щоб було воно більш якісне, і щоб краще дитині засвоювалося, то ну, Танечка пила детокс. Як Міра набрала вагу?
У мене не було смаку зовсім.
Як довго ви лежали в пренатальному центрі?
В перинатальному центрі ми були 4 місяці, бо відмовлялася вона їсти самостійно, і лікарі боялися нас відпускати, і тому ми під наглядом лікарів були там.
Угу.
Але я не боялася абсолютно давати їй корал, той же ж лецитин, мазати їй на язичок, а їй, здається, все подобалося. І так ми повернувшись додому, ми вже збільшили з порадами лікаря Ділії, ми збільшили спектр коралових продуктів, почали вводити і вітамін Д, і залізо, і купа інших препаратів, наших продуктів.
Угу. З якого віку ти почала паразитарну проходити програму? Ну, такі легкі, те, що дозволено діткам.
От як повернулися додому, ми пройшли детокс, згідно її, скажімо так, віку, і почали в паразитарку.
Тобто від народження Мірі було вже від 4 місяці, правильно?
Нас це з перших місяців.
Чи 5? Від народження.
Від народження було 4, ми повернулися додому. Спочатку це був детокс, ну хай ще місяць, і потім ми з 5-6 місяців ми зайшли вже на паразитарку.
Угу. Що ти їй давала?
Ой, <laughs> Чорний горіх, папаю ми пили, мурашину кислоту, вітамін Д, залізо, молозиво, кошачий кіготь. Я давала поступово.
Кору мурашиного дерева ти мала на увазі, правильно? Кора мурашиного.
Так.
Угу. Малесенькі, ми просто є мами, які кажуть, я не знаю, як дати дитинці, от моя дитина не хоче. Будь ласка, таке манюсінька крохотулечка, і вже приймала. Ти її змішувала з молочком чи з харчуванням?
Ні. Я змішувала з молочком спочатку в ложечці, давала так, розбавляла з водичкою, водила шприцом. Потім ми почали їсти вже більше з ложки, я вже давала з ложки. Лецитин якось, можливо, мами бояться давати капсулу лецитину, вважають, що вона велика, величезна, і дитина її проковтне і подавиться. Я абсолютно цього не боялася, я давала їй в ротик, вона її в ротику смоктала, жувала, капсулка зразу, ну, через декілька хвилин приймає таку консистенцію м'якенької, маленька її роздушувала, висмактувала весь вміст, могла капсулу викинути, а зараз вона з задоволенням просто їх жує і попробуй тільки не дати.
Який улюблений продукт у Міри зараз на сьогодні?
Лецитин. Це наш улюблений просто продукт.
Лецитин. Скільки зараз Мірочки років? Вже рік і трошки, мабуть, так?
Рік і 4 місяці.
Майже півтора року, вже здорова така вже дівчинка. Ну, я знаю, що вже вона ходить, вона майже догнала вже своїх діток, да, одноліток своїх, так, бігає, ходить.
Так.
Угу. Ти мені присилаєш.
Я дуже боялася, що вона, в зв'язку з тим, що вона народжена так передчасно, я дуже боялася, що вона десь буде відставати в розвитку, що вона буде якась не така, що в неї там те не виросте, те не дорозвинеться. Але ні, завдяки тому, що вона була на коралових продуктах, розумна дитина, балакає, дуже багато балакає, сміється, ходить, дуже така тактильна дитина, любить спілкування, любить людей, життєрадісна, це життєрадісна моя коралова дитина.
Да, супер, дякую, Танечка. Такий результат, я кажу, я довго чекала результату. Це саме такий, знаєте, бажаний результат, хто вже є в нашому кораловому клубі, ті знають, що це саме бажаний результат, коли народжуються дітки в парах, які довго не могли народити дітей. Є класні результати, є там дітки позбавляються і дорослі атопічних дерматитів, якихось псоріазів, астми, там різних хвороб. Там. Але дітки – це саме найкраще, саме найдорожче, що ми можемо, да, отримати в цьому житті. Тому піднімаємо наш генофонд. У нас, Танечка, тобі бажаю ще одну дитинку народити. Ти дуже така гарна жіночка, і гріх просто не родити діток, да, таких красивих, гарних. Мірочка дійсно гарнюсінька дівчинка. Я тобі бажаю здоров'я, твоїй Мірі бажаю здоров'я. І я знаю, що ти будеш вести блог свій, так? Ти вирішила вести свій блог, і щоб допомогти іншим мамам.
Так, я вирішила вести блог.
Угу.
Так, вирішила допомогти, бо я знаю, такі запроси, такі питання виникають зараз у багатьох, в зв'язку навіть з тою ситуацією, яка в нас зараз в країні. І вирішила розказувати свою історію, щоб люди цього не боялися, вірили, що дива можливі і немає невирішених питань. Просто треба знайти своїх людей, свої продукти в свій правильний час.
Угу.
Вірте в дива.
Підписуйтеся на канал Танечки, да? Як буде називатися твій канал?
Міра Корал.
Міра Корал. Таня виставить ссылочку під цим постом на свій канал і буде ділитися своїми результатами, що вони п'ють, як вони розвиваються. І якщо є такі пари, які ще не можуть вирішити питання з вагітністю, або в кого є дітки передчасно народжені, або просто мами, які хочуть, щоб їхні дітки були здоровими і міцними, і якомога довше, так? Радували своїх батьків. Підписуйтесь на канал Танечки, Таня буде ділитися своїм досвідом в першу чергу. Дякую тобі, Таня, що знайшла час. Я знаю, що Міра не дає тобі довго собі, да, <laughs> залишатися без уваги.
Дякую.
Ось, попросили батьків, щоб трошки погуляли. Тобі бажаю здоров'я, Мірочки бажаю здоров'я і розвитку в нашій компанії.
Дякую.
Дякую. На все добре.
Дякую.
Дякую всім, хто з нами був сьогодні.